Переходимо до наступного питання нашого порядку денного. Про запит на інформацію Кенцела Юрія Романовича, зареєстрований в окружній виборчій комісії 27.02.19 року за номером 24. До нас надійшов такий запит на отримання публічної інформації. В даному запиті Юрій Романович зазначив, що він хоче отримати копії постанов ОВК з виборів президента України, які були прийняті на засіданні комісії 25 лютого, протокольні рішення, які були прийняті на засіданні комісії 25 лютого, надати копію протоколу засідання ОВК з виборів президента України 25 лютого, копії цивільно-правових угод, які були укладені станом на 27 лютого із залученими спеціалістами та техпрацівниками для організації правового інформаційного забезпечення здійснення повноважень ОВК без зазначення персональних даних громадян.
У мене запитання, а про що саме ми будемо зараз голосувати? Є закон про надання інформації. От про що саме ми зараз будемо голосувати? Чи надати ми постанову, чи ні? Я правильно розумію?
Чому? Постанову ми надамо.
Ну, тоді про що ми будемо голосувати?
Постанови є вивішені на дошці оголошень з моменту їх прийняття, тому прошу, Володимир Васильович.
А, понятно.
Я пропоную зняти з порядку денного то питання, так як воно має вирішуватись іншим порядком, і порядок визначений в законі про доступ до публічної інформації. Це є публічна інформація, і ви протягом 5 днів мали надати цю інформацію заявнику. Між іншим, останній день це є понеділок. Незалежно від того, чи вона була оприлюднена, чи не була оприлюднена, має бути письмово надана.
Ну, ми вже проголосували за той порядок денний. Якщо голова поставила це на голосування, давайте таки голосувати. Я би хотів би голосувати.
Є закон, і ми маємо зняти з порядку денного питання недолуго поставлене. Все. І виконати закон.
Дозвольте запитання до Володимира Васильовича. Володимир Васильович, скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали недолуге питання. Тобто ви вважаєте, що голова комісії недолуго ставить порядок денний?
Це не стосується виборів.
Ні, ну ви сказали недолуго, тобто...
Ваше питання не стосується виборів.
Прошу, Надія Миколаївна. Прошу сказати.
Ні, ну я з вами погоджуюсь, але чому голова це ставить порядок денний? От мені питання цікаве таке.
Шановні колеги, бо ми зараз з вами колеги, я вас дуже прошу економити час, бо час сьогодні дуже дорого коштує. Так? Тому є пропозиція від Володимира Васильовича Марія, прошу ставити дану пропозицію на голосування. Зняти з порядку денного.
Прошу голосувати за пропозицію Пустовичка Володимира Васильовича зняти питання восьме про запит на інформацію Кенцела Юрія Романовича з даного порядку денного, так як воно регламентується законом про доступ до публічної інформації і має вирішуватись не Не засідання комісії. Прошу, хто за таке? Хто утримався?
22 за.
Одноголосно рішення прийнято.